Сьогодні хочу з вами поговорити про перспективу, форми дерев і це все потім об'єднати і зробити невеличкий скетч. Я буду розглядати самий простий варіант перспективи, ті, що для нас знадобляться для скетчингу. Зазвичай в скетчингу ми не використовуємо побудову, але все ж таки ці знання нам допомагають робити швидше наші малюнки. Десь там у нас є горизонт, він знаходиться на рівні наших очей, і ми уявимо, що в нас треба намалювати нам якусь алейку, яка там виходить за межі якогось парку. Там такий парканчик, і десь аж туди пряма така доріжка йде. Ми от рівно на фоні стоїмо виходу, щоб зручніше було видно вам. Я візьму лінійку. В нас така дорога є, алея. Біля цієї алеї в нас стоять лавочки. Я візьму, мабуть, простий олівець, щоб можна було зайве витирати, а потім. Я малюю самі простенькі лавочки. У нас, до речі, такі без спинок, а з бетонними ніжками доволі багато. Ці лінії паралельні в нас. Теж малюю. Тут можна товщину, якась такі досточки тут уже лежать. Трошки далі в нас ще одна лавочка. Якщо в нас висота лавочки однакові, то та лавочка, яка буде тут, вона вже буде коротшою, а по висоті буде співпадати з цими точками. Тут ще така лавочка, там ще така маленька. І ми одразу отримали вірного розміру наші лавочки. Коли ми робимо скетчі, ми просто пам'ятаємо, що як приблизно воно будується, і пам'ятаємо, що вони йдуть на уменшення. Уявимо, наприклад, що позаду цих лавочок у нас є парканчик, або, наприклад, не парканчик, а я хочу показати, як на рівній відстані будувати. У нас тут далі, ну, хай будуть фонарі, ліхтарі. У нас один ліхтарик, тоді другий ліхтарик. Знову ж таки, по висоті вони тут співпадатимуть. Тепер, як нам зробити так, щоб вони були на одній відстані? Візуально відстань буде менша. Нам треба знайти середину, щоб середину знайти швидше, найшвидше так зробити. Або ж можна візуально просто серединку знайти нашої лінії, або ж побудувати дві діагоналі.
Вони теж нам покажуть середини наших. І тоді ця точка і ця, ми їх поєднуємо. Поєднуємо. Все. Тепер треба оці ось дві точки поєднати. Тепер цю крапинку і цю поєднаємо. Цю і цю поєднаємо. Тут вони там у нас сильніші, я візьму якийсь кольоровий олівець, щоб навести. Чим ближче до нас, тим, звісно, більш контрастно, чим далі від нас, вони ледь помітні вже будуть. Стираємо зайві лінії. І в нас такі чи палі, чи парканчик. Часто в парках подібним на однаковій відстані дерева садять, тому я і хотіла показати, як будувати приблизно на однаковій відстані все це. З іншої сторони можна так само дерева помалювати. Тут, прикладом, велике дерево, трошки менше, менше, менше. І в нас таким чином дерева, вони не завжди в нас однаково підстрижені, можуть бути різними. Якщо, наприклад, в нас брусчатка тут намальована, ми можемо брусчатку трошки промалювати камінці в те, що ближче до нас. Кілька камінців так більш виділити явно, навіть не всі промальовувати. Так, хорошо, тіньку. І чим далі від нас, тим менше деталей. І потім аж все це поєднати в такі лінії, а то й крапинки. Тобто деталізація тільки на передньому плані, або ж, дивлячись від своєї композиції, можна деталізувати тільки посередині, тому що ми візуально дуже часто найкраще дивимося всередину, роздивляємося. Це вже психологія сприйняття йде. Я тут, можливо, занадто велике зробила. Якщо ви будете з якогось рефу малювати, то, звісно, це набагато зручніше буде. Тому що зараз я малюю з голови. І у нас така маленька вхід <laughs> в перспективу. Тепер по формі наших дерев. Дерева в скетчингу треба навчитися спрощувати і об'єднувати листя в різну форму. Я візьму простий олівець. Ми можемо в цілому спочатку подивитися на дерево, і що воно нам нагадує? Трикутник, чи, прикладом, квадрат, і вписувати далі. Тут такий стовбур.
Тут частина лінії. Хто займався нейрографікою, попробував для себе, то от згадуйте, як там треба було лінію нерівно вести, от мені чомусь це нагадує. Тут якісь групи листя, які з одної гілки, з іншої, все це ми об'єднуємо. Якщо світло з цієї частини, то, звісно, тут у нас падаюча тінь від самої листя на ця гілка, тоді ця гілка може бути випирати і робити ще й тінь на цю гілку. Там десь між гілочками більш темно, якийсь простір, можливо, тут десь гілочка навіть виділяється. На сам наш стволик листя дуже добре теж дає тінь. Тобто там, де закінчується листя, зазвичай стовбур в цій частині саме темний. Тут, може, для красоти якась там окрема в тіні. Але в цілому ми теж згадуємо, що в нас це як трикутник, це конус. Якщо світло з цієї сторони, то ця частина у нас буде темніша. Тобто у нас відвернуте листя від світла, і ми її теж додатково ще фарбуємо. Квадрат те саме, тут може такий стволик який-небудь, це може бути, наприклад, кущ калини. У калини там кілька може бути стовбурів. І одна частина листя, друга частина листя, третя, четверта, п'ята. І так, щось може трошечки виходить з нашого контуру, якась така непідстрижена. І знову ж таки, світло звідси, нижня частина в нас найтемніша. І чим вище до нашого верхнього поверху листя, тим можна більш м'яко промальовувати вже тіні. І чим нижче, навпаки, більш темно. Можна додати якусь гілочку окремо, тут гілочку. Гілочки теж промальовуємо тільки деякі, щоб просто передати емоцію, форму, тільки місцями. Тут простір між нашими гілочками теж заповняємо тінню. Хорошо. І теж, якщо ми вписали форму в квадрат, все одно ми пам'ятаємо, що у нас дерева все ж таки, на мій погляд, найбільше схожі за освітленням на кульку, якої світло з однієї сторони, а вся остання частина у нас одвернута від світла, бо на неї просто менше падає світло і вона затемнена.
Тому ця частина навіть. Тоді форма може бути декоративною, наприклад, кульками зроблена, так? І ми вчимося криво так контур робити. Це для мене було найважче. <laughs> Тільки підстрижені наші якісь дерева мають контур рівненький. Якщо робити на скетчі, контур можна навіть дуже чітко робити, це дає графічності і доволі класний ефект. Інколи користуються спочатку лінером і тоненьким лінером роблять всі контури, а тоді розфарбовують. Теж дуже гарно виглядає. Можна, навпаки, контур це робити ледь помітним, і вже коли додається оточення, то і цей контур буде не видно. Тобто, таким чином оточення ми додали, і у нас, ну хай це буде, не знаю, рожевий кущ на фоні темно-зеленої трави. Але оскільки ми дерева малювали, так, у нас тут стовбур, стовбур, гілочки, може там ще якась, тут там гілочка якось виглядає, тут гілочки трошки додаємо. І знову ж таки, тут можна кучерявими такими штришками робити тінь, підкреслюючи, що тут таке якесь цікаве листя, незвичне. І потім, коли ми вже намалювали, то ми можемо більше зробити тонування нашій тіні, тіньовим частинам, щоб в тінях менше було деталей. Як на світлих частинах у нас практично немає деталей, так і на світлових частинах, на тінях менше деталей. А от десь посередині, яка ще форма може бути? Якщо вам якийсь поганий настрій, <laughs> ви можете форму навіть таку зробити. І це доволі гарна, до речі, форма. Багато дерев мають таку форму, <laughs> якщо ви поспостерігаєте. Стовбур ніколи не робіть прямим. Дуже рідко дерева мають пряму. Якщо чим ближче наше дерево, тим краще. От трошки якийсь сучок, трошки нерівність. Дуже тоді красивіше набагато виглядає. Там ще якась гілочка. І тут продовжуємо нашу форму таку. Десь там наша гілочка, ще одна. І гілочки тільки місцями промальовуємо.
Дальні дерева можна навіть не робити окремо фігури наших гілочок. Просто один повний об'єм і все. Тобто, зараз покажу. Таким чином. Може, тільки місцями трошечки так показати, що там щось є, і все. Більш чітко не виділяти кожну гроздку нашого листя. Щодо стволів. Колись мені таке цікаве правило підказали, я їм дуже часто користуюсь, те, що ширина оцього стовбура і ширина, наприклад, роздвоєння, тобто оця ширина плюс оця ширина ніколи не повинна бути більше за оцю. Далі у нас знову йде гілочка і знову там роздвоєння. Знову ж таки, оця ширина плюс ця повинна бути меншою за оцю. І так кожне наше роздвоєння, розтроєння, там може ще одразу. І ще треба вчитися малювати, щоб ці гілочки були трошечки такими сумбурно намальовані. Насправді це дається просто, але треба поспробувати.